Які позивні у відомих українських військових? Богдан Кротевич, колишній начальник штабу "Азову", приєднався до служби у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді поневолили його рідний Крим, який історично називають Таврією. Тому побратими довго не думали над його позивним і назвали ТАвром. Пілот Андрій Пільщиков, який загинув під час одного з вильотів, мав позивний "Джус". Так назвали його хлопці у дві тисячі вісімнадцятому під час міжнародних навчань. Бо Андрій постійно замовляв сік, який англійською буде Juice. Що цікаво, Пільщиков був єдиним пілотом повітряних сил, який мав офіційний позивний. Оксана Рубаняк, командирка роти безпілотних авіаційних комплексів, теж отримала позивний від побратимів. Дівчина асоціювалася з популярним серіалом "Ксена: принцеса воїн", бо мала таку саму витримку і характер. Тому сьогодні її найбільше знають як військову "Ксена". А от колишній командувач сухопутних військ Михайло Драпатий має позивний "Рубін". Його він отримав ще на службі у тридцятій бригаді. Колеги кажуть, що він і справді був мов камінь. Твердий, рідкісний і непомітний. Люди хотіли йти з ним у бій, бо знали, що Драпатий не підведе.